Ну, в Польщі досить активно цікавляться, цікавляться політичним життям в Україні, і з зміна, зі зміною уряду в Польщі дуже цікавило поляків, і поляки звернули увагу на те, що дещо акценти уряду, наприклад, у деяких заявах прем'єр-міністра Польщі Еви Копач трошки змінилися. Хоча вона згодом і міністр закордонних справ Польщі Гжегош Схетина підтверджували і говорили, що зовнішня політика Польщі до України не змінилася, проте експертське середовище, журналісти багато про це пишуть і говорять, і задають питання, чи насправді Польща продовжуватиме бути адвокатом України в Євросоюзі. Загалом навколо цього в основному точиться дискусія в Польщі, і я особисто вважаю і думаю, що Польща продовжує, буде і далі продовжувати, продовжуватиме лінію підтримки Києва на зближення з Євросоюзом.